Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 25 березня 2025 року. Остання чверть, місяць у знаку Водолія, день місяця 26. Символ цього дня – жаба або ж болото. Це один із критичних днів місячного календаря. Було б добре присвятити цей день відпочинку та не тратити без толку свою силу та енергію. До свого майна слід ставитися дуже уважно, тому що активізуються карманники та інші злодюжки. Емоції 26-го місячного дня несуть у собі величезну руйнівну силу, можливі сварки, скандали з биттям мисок, стуканням дверима, збиранням валіз та з розлученням. Розвивайте в собі терпіння, здібність прощати другим. Оставайтеся до себе вимогливими, а іще може на вас налягти величезна хвиля співчуття та любові до всього людства. Всі починання переходять у пусте базікання. День підходить для розриву відношень тих, які себе вже віджили. Подружжя швидко прийде до згоди і по всім питанням, в тому числі, з ким залишаться діти після розлучення та на право власності на набір алюмінієвих ложок. От. Добре спілкуватися тільки із людьми такими, які розділяють ваші думки, із близькими по духу людьми. 26-й місячний день тяжкий, сатанинський. Потрібно зберігати спокій. Висока ймовірність пограбування або ж крадіжки. Сьогодні легко потрапити під чужий негативний вплив. Обережними потрібно бути, особливо водіям за кермом, та й пішоходам також. Украй протипоказано в цей день заздрити та ненавидіти, тому що багатьох може задушити жаба, символ цього дня. От, так що будьте і до себе дуже уважні, контролюйте свої думки, не тільки поведінку свою. Але ж саме ця енергетика наляже на нас та буде випробовувати нас на людяність та на порядність. Не бажано вирушати в дорогу, брати в борг та давати в борг, бо ці борги можуть не повернути або ж повернути набагато пізніше. Остерігайтеся шахраїв. Пам'ятайте про шахраїв у мережах, які представлятимуться операторами банку. Не треба нічого розпочинати дуже важливого, тому що це принесе тільки збитки. Категорично забороняється вихвалятися своїми досягненнями, демонструвати свою зверхність, випробовувати удачу. Хвороби небезпечні, резерви здоров'я знижені, тому краще утриматися від активної діяльності.
Мовчання та харчова помірність допоможуть ослабленим та хворим людям. У 26-й місячний день так і тягне людей посваритися. Вони попусту теревенять, аж телефони червоні, та даремно тратять свою енергію. Не піддавайтеся негативним емоціям. Найкраще в цей день відпочити або ж утриматися від надмірної активності. Займайтеся повсякденними, звичними для вас справами. Не треба багато думати та приймати рішень. У цей день може виникнути бажання похвалитися та перебільшити свої досягнення. Зупиніться вчасно. Краще помовчати, щоб потім не було соромно за сказане. От. <laughs> Інакше справді буде соромно за те, що ви похвалилися. Не метушіться, не спішіть, не пліткуйте. У цей день можна зрозуміти, як до вас ставляться другі люди. Якщо ж у людини завищена самооцінка, то обов'язково відбудуться такі події, які відкриють на це очі. От. У 26-й місячний день не можна брати шлюб, гуляти весілля, бо в такому шлюбі будуть тільки сварки, бійки, фінансові проблеми, зради та брехня. Здоров'я в цей день дуже вразливе, можуть загостритися старі хронічні хвороби. А ще в цей день трапляються нещасні випадки. 26-й місячний день гарний для візиту до косметолога, щоб навести красоту, видалити бородавки та розгладити зморшки, щоб почати курс масажів. Гарний день для самоаналізу, також для самолікування методом народної медицини або ж гомеопатичними засобами, а також для того, щоб і розпрощатися із тютюновою залежністю. Хвороба, яка ж розпочалася в 26-й місячний день, дуже небезпечна, а іще протипоказано візит до стоматолога, забороняється видаляти та лікувати зуби. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Про місяць у знаку Водолія я розповім вам у відео «Давайте побалакаємо». На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра!